Російська пропаганда продовжує вигадувати міфи, і один із них це те, що Україна є антисемітською державою. Так саме Україна, де президент за походженням єврей. І між іншим, в одному з інтерв'ю він згадував, що його родина пережила Голокост. А також в нашій країні функціонує один з найбільших єврейських центрів у Європі – Менора. Єврейські громади вільно функціонують у великих містах, таких як Львів, Харків, Чернівці, Одеса та інші. Також у нас святкують Хануку, відкривають школи, музеї, а рабини спокійно з'являються в ефірах на національних телеканалах. Тож, коли хтось знову скаже про те, що Україна нібито антисемітська, просто згадайте, у нас президент єврей. Відповідно, громада є частиною громадського життя усієї держави. Не зовсім схоже на місце ненависті, чи не так?